Мобілізація по-новому, як зміняться перевірки Т Ц К на вулицях, адвокат назвав права та обов'язки обох сторін, військовозобов'язаних і Т Ц К. За десять днів набуває чинності новий закон про мобілізацію, але вже зараз багато українців обговорюють у соцмережах те, які права та обов'язки будуть у кожної зі сторін цього процесу, військовозобов'язаних і працівників Т Ц К, як передбачається, оповіщення населення триватиме, зокрема на вулицях. Які права та обов'язки з'являться у кожної зі сторін, про це в коментарі для Т С Н крапка ю а розповів адвокат Микола Максимов, який знається також і в питаннях мобілізації. За новим законом військовозобов'язаний повинен мати з собою військово-обліковий документ. Його треба пред'явити не лише на вимогу поліцейського, але й працівника Т Ц К. До цього не було вимоги носіння такого документа та пред'явлення працівникам Т Ц К. Але водночас військовозобов'язаного однаково не мають права затримувати, крім випадків, якщо він перебуває в розшуку Національною поліцією. Якщо перебуває, то його мають право затримати, скласти адмінпротокол і доправити до Т Ц К, каже Микола Максимов. На уточнювальне запитання про те, хто має право затримувати, адвокат відповідає чітко – тільки працівники поліції. Працівники Т Ц К ні за старим законодавством, ні за новим не мають права затримувати. За словами адвоката, заштовхування військовозобов'язаного до транспорту працівниками Т Ц К є незаконним. Застосовувати силу мають право тільки працівники поліції. Якщо ж таке відбувається з боку працівників Т Ц К, то треба намагатися фіксувати цей процес на відео. Треба попереджати працівників Т Ц К, що це незаконне позбавлення волі, незаконне затримання, і за це є відповідальність згідно зі статтею Кримінального кодексу України. Я бачив безліч відео про те, коли приверталася увага інших людей на вулиці, то людину відпускали, каже адвокат. До цього він додає, в Україні є кримінальна відповідальність за публікування інформації про переміщення СУ, техніки. Але незаконні дії працівників Т Ц К знімати можна, проте не рекомендується викладати в інтернет. Це відео можна додавати до заяви до поліції, Державне бюро розслідувань про незаконне затримання, якщо на вулиці виписують повістку. За словами адвоката, законність заповнення порожнього бланка повістки на вулиці, а не вручення заздалегідь заповненої повістки, питання доволі дискусійне. Є певні юридичні питання до цього. Повістка містить підпис керівника Т Ц К і туди вписують дані особи. Це питання вже обговорювалося, хтось намагався писати заяви до правоохоронних органів. Але це питання не вирішене, так продовжують робити, каже Максимов, чи є право на дзвінок адвокатові, правоохоронцям і рідним. Крім цього, адвокат прокоментував чутки про те, що у затриманих військовозобов'язаних забирають телефони, позбавляючи можливості зателефонувати, наприклад, адвокатові чи рідним. Телефон є майном людини. Немає права його забирати. Т Ц К фактично мають статус військових частин, керівництво часто ухвалює рішення про те, що телефони необхідно вимкнути. Але така норма тоді повинна виконуватися всіма особами, які перебувають у приміщенні Т Ц К.
Поза межами Т Ц К людина має право на дзвінок адвокатові, поліції та рідним. В будь-якому разі людині повинні надати можливість скористатися зв'язком, таке право повинно бути забезпечено, каже Микола Максимов.